Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. Ми сьогодні потрапили в садовий центр восени, тому що восени ми ще жодного разу не знімали і не знаємо, що зараз тут продається саме в нашому садовому центрі. Тому дуже цікаво буде подивитися і, звісно, що залюбки вам показати, що зараз тут продають, тому що ми знімали весною, ми знімали влітку, а осінню ще не знімали. Тому бажаємо вам гарного перегляду. Лаванда продається. Коштує вона 79 крон. Ялиночки, троянди. Такі гарненькі. Мені хочеться якусь таку троянду. Але так, чисто хочеться. Купувати я точно її не буду. Така гортензія велика. Скільки вона коштує? Так, 500 крон. Цей кущ коштує 500 крон. Цей також. Але реально дуже великі такі бутони, квіти. О, це, мабуть, мій рай. Цибулинні рослини. Що по чому? 50 крон. 7 штук. Отаких от тюльпанів. Я знаю, що тут десь ближче в листопаді, бо в грудні 50% на цибулини. Тому що я пам'ятаю, що з такого плану в перший рік дивилася, там вона коштувала так в 140 крон коштує. Скільки тут цибулин? Тут різний, це мікс. Але скільки напишеться, так? Типу на 1 квадратний метр? Чому? Ти не знаєш, скільки? Ну, тут багатенько. Тут відразу відчувається, що багатенько, але скільки невідомо.
Багатенько.
Є різні пакети. Такі от по 119, от 149.
Тьомка.
Тут 125, 125 цибулинок різних. Що, синочок? Тут ось видно, це 50 міксів. А 120 крон коштує. Такі от, дивись, міксові тюльпани. 140 крон, 35 різних тюльпанів. Отак от. Тут ось по кольорам. Рожеві тюльпани, гіацинти, 130 крон. А ось є також, типу, біло-блакитні.
Це мої уподобання. Близько такого.
Рональдо.
Ну, не Рональдо, а колір тюльпанів.
Роналдо. Да-да-да. Ух ти, дивися.
А потім ще почекай,
Що це таке? Це якісь фрукти?
Ну, це гірке.
Це огірки такі?
Ну, колір.
Офігеть.
І ключ не чіпай.
Та хай мацає. У нас тільки вони колючі.
А, тут зараз в основному вже кімнатні продають, так?
Угу.
Обалдеть. Я таке люблю.
Мій гаманець не любить.
<laughs> Наш? Наш сімейний бюджет.
Наш. Ну, не знаю, як твоя половина гаманця може і любить, а моя половина гаманця не дуже любить.
Я би Костю умовила купити філодендрон, але в нас вже є. І він, до речі, тут коштує 70 крон. Видно, а я купувала за 30. Це стріліція, здається. А може ні. Такі всі гарненькі. Ну, правда, дуже великі. Це точно не для нашої хатинки, не для нашого будинку такі великі квіти. О, он стріліція. Оце стріліція. Ух ти. Це дуже гарно. Це дуже гарна квіточка. На монстеру схожа. Але це не монстера, це також якийсь філодендрон. Ну, монстера майже як філодендрон. Сансевієра. Фікус. Такий великий. 199 крон. Майже 30 євро такий от фікус коштує. Драцена також майже 30 євро. Така драцена висотою. А це хоя. 700 крон. Це десь 90 євро. Така от хоя. І вона росте і росте, росте в довжину, її треба підрізати. Шефлера. Теж дуже велика. О, а це вже продають різдвяну зірку. До речі, дуже велика. Цікаво, скільки вона коштує? Ну, мені здається, її ще не продають. Можливо, вона просто, бо ціни немає. Можливо, вона просто тут на вигонці. Цикламени, бачиш, також. Що тільки будуть з'являтися квіточки, і їх, скоріше за все, тут також не продають. Диви, там навіть орхідеї є. Я в шоці.
Мгм.
Я в шоці. Ну, це такі орхідеї. Прям занедбані, занедбані. Хоча ось буде квітнути. Хоча по факту вона виглядає, ну, взагалі не дуже. Я б не купила б. Тут такі якісь дохлики більше, чуєш? Рослину. Кампанула. Ой, фікус диви, який здоровезний. Шефлера велика, фікус великий.
Вон дивись, шафлера яка велика. А що це таке? На мімозу схоже. Ну це не мімоза. Ні, це не схоже на мімозу, хоча здалеку було схоже. Тьом, що ти робиш? Ні, грайся, синочок, грайся. Тут також цикламен. А, ну да, це бачиш тут іще.
Не продажа.
Так, це не про. А хоча. А ні, це просто щось.
Ну це, да, це корця.
Горшечок. Такі манюточки, дивись, манютки, манютки. Ну це вже перед Різдвом. Вони будуть квітнути і будуть ще продавати. Але не зараз. Що за звук?
Відкривайся.
Де? А, прикольно.
Регулювання температури.
Я поняла. Тут такий звук, воно не видно. А, точно відкривається. Знаєш, я тобі скажу, я очікувала тут побачити верес. Багато вересу, як у білки, наприклад, різний-різний верес.
Ома.
Я очікувала тут побачити хризантему, очіток,
Не кидай. Стоп.
а не оце все.
Стоп. Стоп, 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 стоп.
Де? Де верес?
Не кидай камінчики, не можна.
Де хризантема?
Тома, не можна.
Ні, класно, що тут є кімнатні рослини. Ну, блін, я трішки засмучена.
А качечки, де свої залишив? Що це таке? Що за качечки?
А де качечка? Вже качечка загубилась.
Ух ти, йо.
Я засмутилася. Де ці всі рослини?
Нема. Ми ще з'їли.
Білку поїдемо.
На
Ой, диви, як гарненько. Це, до речі, щось таке можна було б купити, іменно нам повісити на оцю кухонну цю. Скажи, я тобі скажу, поличку. Можна також такі квіти купити, гвоздики ось. По 20 крон це одна штучка. Ой, а як оце називається? Це також 20 крон. Диви, одна штучка. Одна гвоздичка 20 крон. Такі троянди гарні.
Підсохші.
Та ні, не підсохші. А ось диви. Оця колюча скандинавська рослина.
Угу.
Клас.
Капуста вона.
Хризантема незвичайна.
А що ти капусту не показуєш?
О, диви, які трояндочки. Також можна зайти тут на подарунок, придбати якісь смаколики. Є набори різні з цукерками. До речі, хочу колись скуштувати оці цукерки. 6 крон коштує одна цукерка.
Чоколад круто.
Що, спробуємо? Там диви, ще рожеві є.
Що ти назвала зеленою? Ну, то давай.
Ні, треба щось одинакове взяти.
Давай червону.
Дай набори, які гарні.
Синочок, не викладайся.
Ні, Тьом, давай одне щось. Давай сіреньку, диви.
Мама любимий колір, да?
Да. Дві треба сіреньких. Да, на касу. Ідіть. Давай, мамі.
А папі віддасиш?
Дякую.
Дякую.
Якась цукерка, яка коштує майже євро. Одна цукерочка, євро майже. А, ось дивись, верес продається. Єдиний. Ні, в таких от міксових варіаціях є верес, але якось окремо його чомусь тут не продають. І я реально дуже здивована. Чому? Так що да, таке от розчарування на сьогоднішній день. Це те, що немає в магазині вересу хризантеми очітки, яких я очікувала побачити. А зато ми купили цукерку. Дві цукерки за євро майже. Нормально.
Я, до речі, чого не хотів брати темні кольори, я, можливо, тут лакриця просто буде. Я чого хотів якийсь кольоровий брати.
Ну, зараз куштуємо. Дуже цікаво просто, яка на смак. Лакриці немає. Виглядає так. Ну, я вам скажу, смачно. Але вона точно не коштує євро. І от якщо порівнювати, не знаю, український Рошен, наприклад, ці, знаєш, які типу Зоряне сяйво там є, або, не пам'ятаю, Шарм, здається, Шарм і ще якісь такі цукерки.
Шарм.
Вони набагато смачніші, ніж це. І коштують дешевше.
<clears throat> Хоча не факт уже.
Хоча так. <laughs> Ну, не євро, вибач. Одна цукерка, я думаю, 45.
Ну, вона не євро, вона долар стоїть десь.
Я думаю, 45 гривень одна цукерка чи 40 не коштує.
Вона долар, не євро.
Ну, в Україні вона не коштує <laughs> 40 гривень. Не коштує ж, ні? Взагалі тут саме таких цукерок вибір, ну, наприклад, як в Україні, да, там зайдеш в супермаркет, і дуже багато різних цукерок, ти вибираєш там скільки хочеш. Тут такого немає. Да. То я ось Кості кажу, що краще було заїхати в якийсь, типу, ну, є в нас, не в нас, є в Данії, коротше, український магазин, українсько-польський є, східноєвропейський, але вони далеко від нас, тому ми туди їздимо дуже рідко, майже Раз в півроку, а то і рік.
І східноєвропейський.
Ну, то не суть. Але факт той, що там коштує 15 крон, тобто 2 євро 100 грам цукерок. То краще вже так, знаєш, накупити там на 100 крон, наприклад, або ж навіть 150 там кілограм цукерок, аніж купувати дві штучки за 2 долари.
Ну,
Так що в нас був відео про садовий центр, а по факту ми ще й куштували цукерки. Да, синок? Зараз ми будемо приїдемо. Ми ще в один магазин. Тому хочемо подякувати вам за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися, хто не підписаний на канал. І побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!